Перші руки трусяться, капець. Тепер соберись. Коли я почула, що е, є можливість піти ва-банк і відразу потрапити в двадцятку, у мене був шок. Вперше нам Аню, десь в моїй голові, Аню, нам треба спробувати це. Має бути три так. Якщо людина впевнена, що в нього буде три так, людина відразу потрапляє в двадцятку. Все або нічого. Живу по такому принципу. Я з тих людей, котрі із сорока білетів вчить один і витягує цей самий білет. Тому чому саме не спробувати це зробити сьогодні? Дуже боюсь, але знову ж таки, хто не ризикує, той не досягає великих речей. Супер трусились руки, трусилось все навколо, стіл той трусився, і я з ним разом трусилася. Але я робила цю страву не один раз, і я розуміла, що ти в тебе вийде. Добрий день.
Добрий.
Добрий день.
Ay, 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 ay.
Це та дівчина, яка вирішила ризикнути і отримати три так.
Sí. Porque
Сміливе рішення, але ж ви розумієте, що ми будемо максимально вимогливі і уважні до вашої страви.
nosotros.
В дитинстві ніколи не була сміливою, але коли подорослішала, зрозуміла, що якщо не ставити все на кон і не ризикувати, по-іншому не може бути. В дитинстві в мене були трабли з самооцінкою, зараз я намагаюся це виправити, <laughs> працюючи з психологом. Ось, і зараз, коли про це сказали, перша моя думка була: кажи, кажи, що ти це зможеш, кажи, що в тебе вийде. Ти, блін, ти класно, будь впевнена в собі. І якщо ставити все на кон, то ставити все на кон. Якщо не спробувати, потім про це жаліти, це вже інша справа.
Ujú. ¿Y qué le hizo?
Добре, давайте знайомитись.
Мене звуть Аня, мені двадцять сім, да, двадцять сім років. Е, я працюю, <laughs> я працюю в ейч ар.
Навіщо вам МастерШеф?
По-перше, це перевірити свої сили, тому що я маю дуже багато друзів. Я дуже часто влаштовую якісь звані вечори, де друзі мені кажуть, я не розумію, чому тебе там немає, чи там дівчата мені кажуть, мої знайомі, що тобі треба себе спробувати, тому що ти вмієш робити класні речі. Я дуже давно захоплююся цією передачею, я знаю всі випуски, напевно, на пам'ять. Я дивлюсь їх двадцять чотири на сім, коли готую, коли їду в заторі на роботу.
Oh, wow.
Це дійсно приносить мені максимальне задоволення. Тут є класні конкурси, котрі допомагають учасникам розвиватися. Тут є неймовірні судді, і я супер вами захоплююсь. Тут є неймовірний драйв, енергія і те, що дає ця передача, виклик іншим людям. Сьогодні я там спілкувалася з іншими людьми і зрозуміла, що для ва-, для нас всіх ця передача щось більше, ніж просто якийсь проєкт.
Ajá, entiendo.
Приємно це чути.
Preparó para.
А тепер до страви.
Я приготувала філе сібаса з маринованими цукіні, з бататовим пюре в, з вершками і соус з запеченими перцями червоними і томатами з мигдалем.
Бачила багато передач, і було також багато людей, котрі були ну, реально в собі впевнені. І в них не вийшло. І тут я стою, ці мої очі по п'ять копійок, і я така, і Ектор скуштував.